Всім добрий день! Це буде відео про мій майбутній онлайн-курс з мобільної зйомки. Мій перший онлайн-курс з мобільної зйомки. Я вирішила записати ось це відео на YouTube, щоб не забивати в інстаграмі людям стрічку, <laughs> не спамити. Це відео було створено з метою розказати детальніше, відповісти на питання, які ви мені там задавали в інстаграмі, розкрити більше тему цього навчання, щоб людина, яка зацікавлена навчанням в мене чи будь-яким іншим онлайн-курсом, змогла зробити вибір. Які проходила курси я? Уже півроку, коли я знімала контент на телефон, я вирішила там взяти навчання, подивитися в однієї з топових експертів України. Навчання було знято дуже все красиво, дуже естетично, але воно, на жаль, мало мало зв'язку з реальністю. Я людина, яка вже мала досвід і маю багато досвіду в реальних зйомках, і те, як там красиво знято, подато, упаковано, воно має велику різницю з реальністю. Значить, людина, яка не вміє ще знімати, купує цей курс. Спочатку ви проходите ці курси, це ще не всі їх проходять, тому що навчатися без зворотнього зв'язку – це треба мати реально велику силу волі, бажання, самодисципліну, не знаю. Регулярно дивитися, виконувати завдання чи практикуватися. Звісно, не все вдається, не, і не з першого разу. Багато людей на цьому шляху вже здаються. В неї, наприклад, там п'ятнадцятий iPhone Pro Max в експерта і в мене. В мене не виходить. Я і так, і сяк. Я починаю думати, що в мене руки отакі. На мою думку, коли людина купує онлайн навчання в записі без зворотнього зв'язку, це має бути дуже великий намір і бажання от взяти ці знання, не просто прослухати курс, а йти і відшліфовувати ці знання на практиці. Тому на моєму курсі, вже трошки забіжимо наперед, буде, будуть обов'язково домашні завдання і зворотній зв'язок. Також, що буде в мене, це живий е, формат спілкування. Кожен урок буде проходити в реальному часі в зідзвоні. Звісно, потім буде запис для тих, хто ну, не зміг бути присутній на занятті. Проте я вважаю, що люди, які придбали цей курс, мають бути зацікавлені з'явитися в прямому ефірі і задавати мені питання. Ну, або ви можете прослухати ефір день-два після і написати мені ці питання в Телеграм. І якщо ми беремо навчання в живому форматі, в форматі зідзвонів, де в реальному часі з вами спілкується людина, відповідає на ваші питання, Пояснює, показує приклади. Якщо ця людина ще перед початком навчання робить опитування цієї аудиторії, я вважаю, це дуже круто. Це зібралась робити я. <laughs> Я не бачила ні в кого такого формату, але я і не моніторила. Я це собі придумала сама. Спілкування в реальному часі – це для мене якийсь такий зовсім інший ефект, ніж це буде в записі. Зворотній зв'язок – це круто. Домашні завдання – це круто. Це вже ем, хто наскільки цим скористається, на скільки відсотків, це вже інші питання. Отже, наш курс складатиметься з десяти ефірів, але, як я вже казала раніше, я припускаю, що їх може бути більше. Можливо, будуть якісь додаткові запити. Зараз вже з'явилась ідея, це про ті бонуси, які я казала в сторіс, зараз вже з'явилась ідея зробити окремо урок по монтажу в CapCut або розібрати якийсь ем, ефект трендовий, як його зняти і як його змонтувати. Отак от на реальному прикладі. Значить, попередньо ми з вами зустрічаємося десять разів, двічі на тиждень. Тривалість ефіру шістдесят — сто двадцять хвилин в середньому, залежить від теми. За день до старту навчання я створю чат в Телеграмі, там ми будемо всі спілкуватися. Також з'явилися запити, щоб в кінці навчання видати сертифікати про проходження навчання в мене. Я це можу зробити без проблем, електронний чи фізичний сертифікат, я думаю. Я не буду давати ці сертифікати людям, які взагалі не будуть виконувати завдання і не приймати активну участь в ефірах. Це не означає, що я буду сидіти і відмічати, чи точно там Галя <laughs> всі десять ефірів була і чи вона прислала всі десять домашніх завдань. Ні, просто люди, які будуть активно приймати участь в навчанні, ці сертифікати я буду давати без проблем. Люди, які просто куплять доступ і не буде ніякого фідбеку, не буде ніяких, я не буду бачити ріст, я не буду бачити роботу людини, я не можу обіцяти, що я вам е, дам цей сертифікат, хоча він там не має якоїсь е, юридичної сили, не не затверджений Міністерством освіти України, е, але все-таки це е, мій вибір. Тепер, щодо м, того, кому підходить це навчання. Дивіться, воно підходить всім. Так, ми будемо все розбирати з нуля. Але м, і люди, які вже знімають, е, їм е, можуть задаватися питанням, чи підходить їм це навчання. Дивіться, якщо ви знімаєте, маєте регулярно клієнтів, е, заробляєте на цьому гроші, це навчання, можливо, буде не для вас. Якщо ще ви ніколи нічого не пробували знімати, або пробували і у вас не виходило, це супер. Нам підходить. Будемо від цього відштовхуватися. Ті люди, які мають там орієнтовно Раз в два тижні клієнта, <laughs> раз в тиждень, три рази в місяць, умовно. Це дуже мало. І якщо ви задаєтесь питаннями, чи я добре роблю, або ви бачите, що ви, що є люди, які е, на кращому рівні це роблять. Ви вже робите, ви вже заробляєте, наприклад, у вас непогані роботи, але вас все ще цікавить більше розвинутися в цій темі. Або люди, які вже мають клієнтів, але недостатньо мають цих клієнтів, не на всі види зйомок. Я пропоную все одно приходити на це навчання, систематизувати свої знання, розкласти їх по поличках, пробувати різні види зйомок, спробувати ось так от поетапно все пройтися, тим більше, якщо ви почали знімати і ніколи не проходили ніякі навчання, я впевнена, що ви для себе знайдете багато корисної інформації. Можливо, не все для вас буде нове, але інформації буде корисної багато, я в цьому переконана. На своїх, на моїх інтенсивах, хто в мене був, все відбувається дуже швидко і дуже багато інформації. І я бачу, що цей формат не всім заходить. На цьому навчанні онлайн ми будемо, знаєте, як в школі, як англійська з нуля, як водіння з нуля, там, я не знаю, ми будемо реально все покроково розбирати. Будуть якісь насичені дуже ефіри, будуть якісь менш насичені. Е, уже тільки після п'ятого <laughs> ви зрозумієте ем, суть мого підходу. Е, підхід я собі придумала такий, що дуже хочеться все зробити крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком. Якщо ви вже знімаєте, продовжуйте знімати. Тобто не потрібно все відкладати. Е, але давайте спробуйте, спробуйте разом зі мною розібратися всьому ще раз від початку. Це для тих, хто вже знімає. Мені це свого часу дуже допомогло, коли я проходила ось те онлайн-навчання без зворотнього зв'язку. Але я вже тоді знімала півроку. І я вже мала клієнтів немало. Мені таке навчання допомогло систематизувати, розкласти все більше по поличках і переконатися в тому, що ніякої секретної інформації немає. Вся інформація, яка, <laughs> якою я володію, достовірна, просто треба брати і робити. Хочеться ще донести, можливо, серед людей, які будуть дивитися цей ефір, є люди такі, як я, яка приходила на всі навчання, хотіла все одразу і зразу. Мені завжди було мало інформації. Там не дають інформацію, там говорять недоступно, там дуже зжовано. У мене завжди були якісь високі очікування. І, по-перше, ніякої секретної інформації не існує, ніякої ексклюзивної інформації за великі гроші немає. Вся інформація взагалі є в відкритому доступі в інтернеті, безкоштовно. Її треба просто знати, вміти шукати і хотіти шукати. В мене Буде цінний формат, класний, я вважаю, тим, що буде постійна взаємодія, зворотній зв'язок, допомога, підтримка. Ну і буде, звичайно, багато корисної інформації, заснована на реальних подіях, як то кажуть. Наступні мої курси, які в мене будуть, я думаю, що це вже буде з січня місяця. Я думаю, що це завжди буде з зворотнім зв'язком, бо я вважаю, це важливо. Але вартість буде значно вищою, ніж п'ять тисяч гривень. У зв'язку з тим, що це мій перший курс, онлайн, груповий, у мене немає кейсів, у мене немає досвіду в цьому в проведенні такого формату, є тільки уявлення і багато бажання. Мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво, хто ці люди, які прийдуть до мене на перше навчання, хто вони, які в них запити. Звичайно, там вже є записи, але я ще з ними близько не роззнайомилася. Мені дуже цікаво, хто це за люди, що це за люди. І ем, я впевнена, що буду пам'ятати кожного, <laughs> е, тому що це моє перше навчання. І м, я сказала все, що я планувала сказати, і, і чекатиму вас у себе на навчанні першого листопада.